Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Погуляла, вийшла заміж». Чому саме така тема? А тому, що саме сьогодні я з такою інформацією ознайомився, що наші українські дівчата починають своє життя сексуальне статеве у середньому з 14 років. Отже, чому так відбувається, які цьому причини? Ваша увага на екран, відео номер 1.
Я начала обращать внимание на хороших парней. И это, девочки, моя личная победа. А до этого были такие, знаете, брутальные, симпатичные, с иголочки одеты. И вроде бы ты ему и нужна, и не нужна. То горячо, то холодно. И вроде бы весело в этом. Но весело было ровно 30 минут, все остальные 2 месяца мы плакали. Параллельно, конечно же, существовали парни со здоровой психикой, кто хотел серьезных отношений. Только я же их не видела, в моем поле зрения их не было. Потому что вот там вот ментальный проектор был заточен на других. Что именно изменилось, расскажу в следующей части этого видео.
Одним словом, ми усі зрозуміли, що справа у ментальному проекторі. А ми продовжуємо. Зараз вашій увазі відео наступне, будь ласка.
Я забеременела в 15 лет, и вот моя дочь 20 годиков. Мне сейчас 36. Так вот, из больших левелов ее я хочу отдать ее замуж. Кандидаты, ставьте плюсики в комментариях. Дочь, показывай. Чему я тебя научила? Давай. Давай, да, молодец. Кто возьмет? Отдаю даром.
Та як хто візьме? Візьме настоящий, справжній, ідеальний чоловік, максимально сімейний, максимально турботливий про свою сім'ю, бо інакше воно, як правило, не буває. Проте, що я хочу вам сказати? По-перше, бачимо самі, жінки, дівчата гуляють, відпочивають та народжують дітей з 15 років. Але у своєму власному житті, у сімейному житті, з офіційними чоловіками, в офіційних шлюбах вони чомусь не надто, скажімо так, сексуально активні. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Багато чоловіків кажуть, я втомився ініціювати секс, я більше не можу, я просто задовбався. Це ж скільки треба мати впевненості у собі, щоб кожного дня ініціювати секс. Тебе хватило на 2,5 рази за 10 лет, а йому кожен <laughs> раз треба це робити знов і знов. А ти ще й ні комплімента не скажеш, не підтримуєш, це ще багато критики, знецінення. Де йому ту впевненість взяти, я не знаю. Може, Red Bull з впевненістю будуть наливати, я не знаю.
Як бачимо, зі слів даного психолога, у нас в Україні існує така проблема, коли жінка до шлюбу, скажімо так собі, гуляє, відпочиває та розслабляється, міняє сексуальних партнерів, вагітніє та народжує від кого попало. Але у шлюбі, в офіційному шлюбі, зі своїм, скажімо так, власним офіційним чоловіком, сексу чомусь мінімальна кількість. Той чоловік вічно той секс випрошує, вічно того сексу домагається та добивається. Отже, чому існує така проблема в нашому українському суспільстві? Чітко я не можу сказати. Проте, я твердо переконаний в тому, що сексуальним статевим вихованням потрібно займатися із самого дитинства. Потрібно розказувати дітям із самого початку, що можна, а що не можна, що добре, а що погано. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Боже.
Мінет – це забави для дорослих. Коли люди дорослішають, вони зустрічають інших людей і починають любити один одного так, що починають цілувати піськи один одного. Це такий прояв любові у дорослих. Також це може ставатися між хлопчиком і хлопчиком, і дівчинкою і дівчинкою, тому що вони інші, у них інший генетичний, біологічний состав, і таке буває. Вам я це розповідаю для того, щоб якщо ви десь почуєте чи побачите якесь провокаційне відео, щоб ви не відчували себе дискомфортно, щоб ви знали, що це забави для дорослих в дорослому віці, фу, і не для вас.
А вже ж, блин, я не хочу такого.
Просто щоб ви знали, щоб вас не сковувало, вам не було дискомфортно. А щоб ви знали, що це нормально, природньо, але в дорослому віці, коли ростуть і виростають люди, стають особистостями вже дорослими, ходять на роботу, створюють сім'ї, народжують дітей. Це так само, як і секс. Він теж природній, це потрібно, щоб народити інших діток і продовжити наше існування.
Максимальна щиросердечна підтримка таким батькам. Тим батькам, котрі тлумачать та пояснюють, що таке мінет, що таке інтим, що таке секс, що це, перш за все, забави для дорослих, що це, перш за все, прояв любові та кохання. Такі батьки розуміють чітко, що якщо вони не будуть пояснювати, дітям розкаже та пояснить вулиця, а який з того буде результат, бачимо самі. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати. Чоловіки, хлопці, будь ласка, беріть собі дівчат з повних, порядних, нормальних сімей. А батькам скажу теж, батьки, будь ласка, більше приділяйте уваги своїм дітям. Тому всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.